Вміти писати – це класний skill, який дуже сильно недооцінюється. Навіть якщо ви не претендуєте на свою книгу, навіть якщо ви не хочете вести блог, працювати в журналістиці і так далі. Вміти писати – це про донесення своєї думки.
Ми команда «Крилаті» від UPSHIFT за підтримки ЮНІСЕФ. Сьогодні ми проводимо літературний захід з Іриною Божко. Вона проводить лекцію про писемництво, про те, як писати, якісь поради дає.
Про письмо в різних його формах і проявах, тобто письмо художнє, письмо комерційне, письмо як комунікація, взагалі письмове мовлення як функція нашого мозку. Це от те саме, як коли ви говорите з живою людиною, на ваше спілкування впливає загальний контекст. Хочеться наголосити на щирості, на тому, аби люди були собою у своїх текстах, вірили в те, що пишуть, і в цьому і полягає наша унікальність, і в цьому полягає краса того, що ми створюємо.
Дуже багато людей, які пишуть, займаються своєю творчістю, але не знають, де себе реалізовувати. І ми ще проводили опитування, там більшість людей за те, щоб не виставляти там в Інстаграм свою творчість, а саме ходити на різноманітні офлайн-заходи. Тому ми вирішили це реалізувати.
Я достатньо зажата в темі поезії, і я нікому не показую свої вірші, це дуже рідко відбувається, бо я дуже соромлюся. І я вважаю, що якщо приходити якомога частіше на такі заходи, то ти відкриваєшся і згодом ти сам зможеш показати свої роботи, а не просто ховати їх від усього світу. Мені дуже було цікаво, як дізнатися думку людей, які займаються тим самим чи чимось схожим, з якими проблемами вони зіштовхуються. І мені сподобалось, як Ірина Божко, коли вона про щирість у віршах почала говорити, тому що, правда, не один раз помічала, що деякі люди пишуть, щоб написати. Щоб, наприклад, чи популярність мати, чи гроші, а коли людина пише від чистого серця, з емоціями, це завжди відчувається. І я думаю, як вона розказувала свої вірші, для мене дуже важлива рима завжди. От у мене якийсь комплекс, <laughs> що немає рими. А вона коли почала читати, от гарно, рими може не бути, але в цьому є сенс і в цьому є душа.
Згадай, на дитячих малюнках степ згортався ніби їжак, що дорослим здавалося промінцями усміхненого сонця, насправді було стернею.
Гуде з-під землі граніт і дзвенить руда. Степові ріки пахнуть правдою, пахнуть волею. Мова очерету і мова крові на планеті степ звучать однаково.
Я побачив не просто те, що як вона ділиться своїми душевними пориваннями. Я бачу живий контакт, я бачу відгук. Я бачу, що їй те все, що вона розповідає про свій маленький, скажімо, там досвід творчості поетичної, воно йде прямо такими, ну, прямо флюїдами живими йде на очі оцих молодих дівчаток, серед яких ви сиділи. І бачу такий живий відгук, співзвучність оту. Оце дуже мене тішить.
Я працюю з текстом більше 10 років, я пишу вірші ще з дитинства, і для мене важливо розповідати людям про те, наскільки це недооцінене насправді мистецтво і наскільки це недооцінений інструмент, бо далеко не всім пощастило зі шкільними вчительками мови і літератури, і не всіх навчили це любити і правильно використовувати. А це насправді набагато цікавіше, ніж ми думаємо. А підніміть, до речі, будь ласка, руку, у кого в школі є або були класні вчителі мови і літератури, які справді навчили вас любити це. Вау! <laughs> Ого! Пощастило, справді.
Творчість – це дійсно для тих, хто це небагато, хто розуміє, отут відчуває. І для чого вона в собі її відчуває і тягнеться. Я таке сьогодні побачив, от реально. Сидять десятки два хлопці-дівчат, в яких, ну, красиві, щирі, допитливі, такі добрі очі, такі, знаєте, одухотворені. Ви не можете уявити, який це для мене просто от кайф, для моєї душі.
Спочатку я переживав дуже сильно, якщо чесно, ну, це для мене так вперше, ну, зібратися таким цікавим колективом однодумців, але, знаєте, під час вже протягом всього івенту стало більш комфортно, зрозумів, що ти такий, як і всі, дуже наближений, авторка у нас, спікерка дуже наближена, вона дуже відкрито розповідає, дуже приємно слухати. Ну, я дуже довго хотів поринути в таку атмосферу, тому що я один пишу вірші, а з моїх друзів майже ніхто не пише. І поринути в атмосферу своїх однодумців, колег, ось щось дізнатись нове про вірші, як не вигорати, як писати їх постійно, де брати нові ідеї та багато чого іншого.
Оці поривання творчі, тобто поетичні, неважливо, то проза чи вірші, але це поетичні поривання оцих молодих людей, вони обов'язково дадуть їм можливість от жити осмислено, красиво, з кайфом, як то кажуть.
Сьогодні також гості події почитають свої власні вірші. Дуже цікаво почути. Багато людей, кого я бачу вперше, знову ж таки. І це все люди, які зацікавлені літературою, да, тобто вони прийшли і лекцію слухати, вочевидь, це в їхніх інтересах, тому класно, я завжди полюю на молоді таланти, звісно ж.
Я, власне, з такими нестандартними творами прийшла, про які Іра також говорила. Перше, це я б не називала це якимись науковими термінами, літературними термінами. Я називаю це просто вільний вірш, бо віршам не завжди потрібні рими. Проїхатись полем соняхів на БМП, схилити колосся пшениці додолу, розфарбувати небо блакить тривожними спалахами, осушити родючі ґрунти, спалити дотла священні книги. І розверзлося пекло. Стояти осторонь, поки все тліє. Я не запалював вогнища, не мені його гасити. Покриваюсь сиротами від байдужості до того, що коїться навколо. Не я у війні, війна у мені, в якій я зберігаю нейтралітет.
Ми сподіваємося, що всім цей захід сподобається та до нас ще прийдуть.